Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене таке запитання. Я почула ось таке. Дональд Трамп потребовал от Джо Байдена остановить войну. Он пишет: сначала танки, потом ядерное оружие. Пора заканчивать эту сумасшедшую войну. Сейчас же. Это так просто сделать. И он бы сделал это за один день. Тобто Трамп пише, що він би це зробив за один день. Ото базікало. Я зараз не пам'ятаю, від кого я це чула, що Трамп, він з одного боку, зараз от не згадаю, хтось розказував, Трамп з одного боку, він хороший предприниматель, тобто вміє продавати, вміє себе виставляти, себе продавати. Ну, я ні, не буду порівнювати, тому що мене зараз знову звинувачують, що я, ну, неважливо, так. Дивіться. Тобто вміє себе продавати, так? Хороший артист, я так скажу, а ви догадайтеся самі. З другого боку, он дурак. Отак я чула про нього. Бо якби він був розумний, він такі дурниці би не говорив. І так, подивимося, що би зробив за один день Трамп, так? Але чекайте, давайте спочатку подивимося. Його ставлення до України, вірніше, його позиція до України і його позиція до Росії. Цього Трампа. І так, зараз подивимося. Фаталіст. Ну, що це таке? Дивіться. Ага, все понятно. Дивіться, я говорила вам вже постійно вам говорю, що я не дивлюся карт перевернутих. Я не знаю, як вони перевертаються. Я завжди збираю все докупи правильно, без поняття. Це приходять до мене якісь гноміки ночі і все перевертають. Тепер зараз я поясню. Тепер на Росію. Яке у нього ставлення Росії? Угу, все понятно. Все понятно. І так, дивіться. Ще раз повторюю, не дивлюся перевернутих карт. Його відношення до України. Він не хоче, щоб світ давав Україні на перемогу. Бачите, було би так, він би казав: супер, давайте далі. А карта перевернулась, ми її так і лишимо. Тобто він закриває, він робить все можливе, щоб світ не допомагав Україні і Україна не допомогла. Тепер дивимося на Росію.
І так, в нас тут боротьба, так? Внутрішня боротьба. Він, знаєте, що це мені говорить? Внутрішня боротьба говорить про те, щоб на Росії Росія не розпалася. Тобто, щоб прозріли, щоб була стагнація, щоб не конкретно вбили русських, щоб не конкретно їх вбили. Тут відношення таке, він допомагає Росії, тобто трансформуватися, я так це бачу. У мене таке враження, що він допомагає їм трансформуватися, він допомагає їм боротися, прокидуватися. Ну, все рівно я би тут ще доклала. Стати їм на ноги, окріпнути якось так. Виграти час, все я зрозуміла, виграти час. Він допомагає їм виграти час. Його ставлення, я би не сказала, що він там дуже так влюблен в Росію. Ні. Тут скоріше, давайте подивимося тоді, як це називається? Він це все робить для своєї країни. Бо я би не сказала, що тут така дуже велика любов. От Америку він любить. Да. Да. Цінує, любить, бачите, Америка. От він це робить більше для Америки. Не так для Росії, я би не сказала, що він обожає її. Ні. Тут просто виграти час. Щоб вони або накопичили, або якусь трансформацію пройшли, або ще щось. Но я все рівно не бачу, що він там дуже що-то переживає, щоб ті виграли, чи ці виграли. Тут скоріше йде за те, щоб не саме Америка, світ, щоб менше допомагали, тому що це великі розходи. Він переживає за своїх виборців, я би так сказала, за матеріальний добробут, тому що це дев'ятка монет, щоб не похитнулося їхній бюджет, саме їх бюджет, кожну копійку. Ось. Він більше, знаєте, за свободну Америку, ніж його це не хвилює. Ось так я це розумію. Ось так, мої дорогенькі. І тепер запитання, те, що я хотіла задати, хотіла спочатку, але тепер задам. Он бы это сделал за один день. Тобто, пора заканчивать эту сумасшедшую войну сейчас же. Это так просто сделать, и он бы сделал это за один день. І так, що би він зробив, щоб за один день, як би він за один день закінчив цю війну? Його план? Нічого би не робив.
Ой, йолі-палі. Відверто скажу, він би став учасником переговорів. Оце може говорити. Дивіться, два старших аркана. По-перше, би не вмішувався. Ось. По-перше, би не вмішувався. Я зараз поясню. Ця карта теж говорить, вони би повбивали один одного. Ви знаєте, його тактика така: не вмішуватися, ні копійки не давати, притримати, тому що королева монет, вона вміє накопичувати. Дивіться, кожна карта, я поясню зараз, щоб ви зрозуміли, чому я так бачу, тому що дуже багато чого кажуть, що я неправильно там щось читаю. А королева монет, вона вміє накопичувати. Король монет, він вміє все. Він вміє і накопичувати, він вміє і заробити. Ось. Але королева монет, вона не фінансує. Фінансує лицар, фінансує король, королева, вона притримує гроші. Ось, бачите, і тут ще монетка, до речі, дивіться. Ви дивіться, я цього... Ну, це цирк. Тут, бачите, він би притримав ці гроші. Він би зайняв таку політику, як би це сказати, примирення. Він би взяв, зібрав дві сторони і примирив їх. Але мені йде так, що, скоріше за все, ну, він би до переговорів спонукав. Притримав гроші, не давав би гроші ні одній, ні другій стороні, не допомагав, скликав би раду якусь, так, якісь переговори, це скоріше за все, стосовно війни. Або, знаєте, ще така в нього тактика – нічого не робити, спостерігати. Ця карта теж говорить про спостерігання. І вони один одного, хто сильніший, той і би переміг. Ось так. Це його вся тактика. Я інакшого нічого не бачу тут, мої дорогенькі. Ось таке його ставлення. Як би то сказати, знаєте, оця приказка. Хоча це не українська приказка, це москалі нам придумали. Моя хата, моя хата з краю, я нічого не знаю. Це не наша приказка. Моя хата з краю, першим ворогом зустрічаю. Оце наша козацька приказка. Ось, а він, ось його поведінка. Тобто Америка нічого до цього не причетна, НАТО, Україна не в НАТО, то до сюди. І ось я так бачу, він би зробив, він би тут свої правила. Був би він на місці Байдена, він би інші правила зробив. Та, як він зазвичай і діє. Ось так. Ну, він би і Росії, і росіянам не допомагав. Ну, мої карти цього не показали. Все, мої дорогенькі, гарного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.